Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми вже і наблизилися впритул до одного з найбільших і улюблених наших свят Різдва Христового. А через це свято наблизилися до тієї великої таємниці, яка відкривається перед нами всім євангельським словом, таємниці воплочення Сина Божого, Божого Слова. Син Бога Сином Діви стає. Ці слова повторюватимуться в наших серцях протягом наступного тижня, коли будемо відзначати різдвяні свята і знов і знов повертатися до Вифлеємського вертепу, який осявається світлом провідної зірки, що стає символом не тільки для трьох мудреців зі Сходу, а для кожного нас, зірки, що кличе нас до Вифлеєму. А сьогодні ще ми ніби вчуваємося у цей процес наближення до Вифлеєму і втомленої довгою дорогою святої родини, яка через свою убогість не могла знайти собі місця у жодному заїзді у Вифлеємі, наповненому нащадками царя Давида, що прийшли на перепис, заповіджений імператором Августом. І тих мудреців, які, побачивши загадкову зірку, вирішили піти за нею, і єдині із людства, перші з людства довідалися про майбутнє народження незвичного царя, царя, який відкриється потім уже у своїй справжній силі, як володар неба і землі, як друга особа Пресвятої Тройці. Для них же це звичайний цар, і це налякало якраз найбільше юдейського правителя, правителя тогочасної Палестини Ірода.
Сьогодні ми звертаємося до поколінь, що випереджали народження Ісуса Христа, починаючи від праотців, які згадували ми минулого тижня, через патріархів Авраама, Ісака і Якова, і далі, і далі, з тими поколіннями, які євангелист Матей намагається розташувати в такі гармонійні групи, двічі по сім, по чотирнадцять поколінь різних епох життя Ізраїля. Про більшість з цих імен ми не знаємо нічогісінько, крім самого імені. Чи можемо ми вважати, що всі вони були людьми праведними, кожен момент життя яких заслуговував на те, щоб саме через них, через їхніх нащадків, через їхню пра-пра-правнучку Марію прийшов у світ Христос? Жодною мірою. Сам Христос казатиме нам слова, які руйнують нашу людську самовпевненість. Немає людини, що жила б не зрішила. І навіть серед тих, хто з нам знаний, серед самих патріархів, ми не можемо знайти людини, яка б прожила своє життя, не вчинивши вчинку, який сьогодні заслуговує, ну, на наш, може, не осуд, але в усякому разі критичний погляд. Це часто провокує нас, коли ми починаємо читати найбільш правдиву книгу з усіх, які маємо, Біблію. Нам хочеться, щоб вона описувала ідеальних героїв, щоб всі поводили себе взірцево, а натомість вона пише нам про звичайних людей із їхніми вадами, падіннями і жорстокістю, яку вони виявлятимуть один до одного. Саме таким є людство. І його ідеалізований образ заводить нас на манівці, спричиняє помилки, які ось зараз ми відчуваємо всі в Європі, коли цілий континент практично роззброївся, очікуючи, що в майбутньому буде таке раціональна цивілізація гармонійно поєднаних між собою народів, коли абсурд війни відкриється для всіх, і ніхто не схоче руйнувати себе і довколишній світ, підіймаючи зброю. А вийшло не так. Вийшло, як бачимо, як відчуваємо на своїй шкірі тут у Харкові, що є і сьогодні зло неподолане, є сьогодні жорстокість, яка прийшла на нашу землю.
І саме ось ці людські вади, слабкості, людська жорстокість і викликають необхідність приходу у світ самої другої особи Пресвятої Тройці. Творець неба і землі не залишає ні на мить людство без своєї допомоги, підтримки. І коли цього бракує, коли людина опирається зі всіх сил Божій ласці, не хоче її приймати, діє по-своєму, тоді приходить у світ він сам, приходить в образі людської дитини, Ісуса із Назарету, щоб своїм життям дати нам приклад альтернативи тим жорстоким падінням, до яких спонукає нас світ. І саме у цьому наша особистісна причетність до таємниці Вифлеємського вертепу. Христос приходить не до людства взагалі як такого. Він приходить до кожного із нас, щоб кожному із нас подати руку допомоги, щоб відкрити перед нами дорогу до спасіння, щоб повернути нас туди, куди ми покликані, до неба. І саме тому в цей день, коли ми вже ввійшовши у передсвяття Різдва, відзначаємо неділю перед Різдвом, нам дається відчути ось цю динаміку людської ходи. Ходи не в безвихідь, а до Христа. І ми повинні відчути себе частинкою цієї маси людей, які, долаючи свої власні слабкості, падіння, обминаючи спокуси, простують до Христа, бо знають, що тільки із Ним, за Його допомогою, вони зможуть продовжити свою ходу у той простір, який призначений для кожної людини, до неба. Амінь. Слава Ісусу Христу!